<laughs> Привіт! З вами Андрій Бойчук. Спеціально для вас "Запитай іммігранта". Жива трансляція з Нью-Йорка. Це підпроект вебсайту Immigrant Porada. І сьогодні питання задала Марійка, і її питання я зараз прочитаю. Мені 51 рік, чоловікові 55 років. 12 років працюємо на чек. Почало відповідати здоров'ю. Думаємо повертатися на Україну. Чи будемо мати право в 62-67 років оформити пенсію? У мене громадяни Америки, грін-карта за генеральним довіренням. Якщо ви не є громадянинами Америки на Україні, ви не можете оформити пенсію. Якщо ви громадянини України, ви не можете оформити пенсію з Америки. Ви можете отримати пенсію в інших країнах, але це потрібно оформляти певні документи. Якщо ви є громадянинами Америки, ви можете оформити пенсію в будь-якій країні, але ви не можете получати в кожну країну. На вебсайті IRS є список всіх країн. Перелічувати список всіх країн не актуально, так як він міняється кожного року або кожних пару років, тому він є різним. Но на даний момент Україна не входить в цей список. Тому, якщо ви є не громадянином, ви получати не можете. Але якщо ви станете громадянином, я не бачу причини, чому ви не хочете стати. Якщо у вас є зелена карта, проживши 5 років, ви можете подати на громадянство і дуже легко отримати громадянство і потім оформити на пенсію. Але пам'ятайте, пенсію получати, чеки вам на Україну висилати не будуть, так як Україна не входить в число тих країн, куди висилають пенсію. Якщо у вас рахунок буде в Сполучених Штатах Америки, а ви будете жити на Україні, вони можуть робити вам direct deposit, тобто ставити гроші на ваш банківський рахунок в Америці, і ви можете через карточку знімати ті гроші на Україні. Це без проблем. Таня, Роман, <laughs> дякую, що мене дивитесь зараз. Я не знаю, чи я відповів точно на моє питання, але якщо у вас будуть якісь додаткові питання на рахунок пенсії, получення її на Україні, будь ласка, залишайте під цим відео. І також діліться цим відео з іншими для того, щоб ми більше набрали інформації достовірнішої, можливо, хтось це вже робив, можливо, хтось з вас пенсію оформляв на Україні, і ви знаєте, як цей процес від А до Я проходить. Будь ласка, залишіть в коментарях. І також діліться цим відео. І пам'ятайте, кожного дня я відповідаю на одне питання, яке можна задати за посиланням iporada.com/ask.
Ask. Також я в описі цього відео залишу посилання, де ви можете нажати і дуже просто ввести питання і нажати кнопку "Вислати", і я його получу, і на протязі пару днів я відповім на нього. З вами Андрій Бойчук, спеціально для Immigrant Porada. Па-па.